10 серпня 2024 року. День виходу першого відео на цьому каналі, яке ви якраз зараз і дивитеся. І майже цей же день дата мого першого запуску українського проєкту по грі, який вже скільки років? Майже 20? Із самим стариною сампом я вже далеко не перший рік на ти. Це от та сама гра, про яку згадуєш раз на кілька років і випадає життя найближчий тиждень. Бо, вибачте мене, гоняти від копів на тарантайці куди цікавіше, аніж сьорчити в Work.ua в цьому вашому реальному житті. Не те, щоб я планував запускати цю гру знову, але примусову українізацію я впізнаю за кілометр. Як то кажуть, нахіба нам цей ваш Сан-Фієро, якщо у нас вже є Оболонь? Не ця Оболонь. Оця. От я й захотів відвідати знайомі місця віртуально та зацінити, наскільки ж добре розробникам вдалося адаптувати українські місця у грі. А вийшло.
Якого я в Дніпрі?
Але це згодом. В першу чергу, туторіал, який заодно нам розповідає історію про те, як наш персонаж все проїбав. Ну а поки ми на крутій тачці гонимо до Києва. Як тут.
Бажаю здоров'я, патрульна поліція міста Київ, лейтенант Коваленко.
Ні, шановний, не брешіть, я ж бачу, що ви Петренко.
Ваші документи.
Військово-обліковий документ є з собою?
Ні.
О, друже, тоді тримай повістку.
Ух ти, йопта. На таких радощах ми знову гонимо і спавнимося у себе в хаті. В непоганій такій, до речі, хаті. З цуценятами. Оновлюємо свій лук. А якого тут біса Дедпул робить? Ну, нехай.
Ти гадаєш, що можеш від нас сховатися? Ми скоро тебе знайдемо.
Схоже, запахло смаженим. Але по сценарію нашого героя це ані каплі не бентежить. Він бере офігезну тачку і під епічну музику виїжджає на зустріч негідникам. Як виявляється, це все було заради. Очмані, долар по 37, євро по 37. Ну ні хурми мені до рота. А як тут на монобанк вивести? Після такого відкриття я, здається, зрозумів, хто нам чарівну мелодію від Nokia награє.
На цей раз тобі пощастило. Озирайся!
Ну а тепер знову тачка, дорога, і прямо при в'їзді до хати нашого Петрика запетруніли.
Отаке бентежне життя. Особливо, коли розумієш, що схоже тут туторіалу на хвилин 30 відео. Якщо не 40. Тож тепер задачею на це відео буде повернути Петю на рідні терени. Ну а поки ми маємо вокзал, голу дупу, Дніпро, голу дупу на вокзалі в Дніпрі та безхатька оленя. Прикольний чувак, до речі. Звісно, в такій ситуації краще не панікувати, а телефонувати кому слід.
Devil May Cry.
Поверніть, будь ласка, додому. Я в Києві був. Якого біса я в Дніпрі? Евакуюйте мене додому на рідний лівий берег. Будь ласка. Ну, хоча б фраза «ми вам передзвонимо» не пролунала. Схоже, прийдеться знову прогулятися. Ніби тут недалеко. Трішки пройтись. Що за музика? Офігеть, реально ж евакуатор. Ну а поки нас кудись везуть, давайте швиденько пройдемось по плану. Якого у нас насправді немає, але є чудовий рецепт панкейків, тож не по темі, да? Ну ладно. Отже, туторіал нас веде в шахту. Хет, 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 хет. Але це зробить відео душним, а нам такого не потрібно, тож ми вже в автошколі. І так, нам потрібні легкові. Скільки? 3600? Інфляція грьобана. Так, що тут у нас по запитаннячкам? Так, хто кого повинен пропустити? Звісно, автомобіль. Яке авто стоїть неправильно? Машинка. Що робити, коли потрапило ДТП? Звісно, зупинити транспорт. Чи дозволено їхати або паркуватися на газоні? Звісно, нізя. Що повинен зробити водій Ланосу? Зупиниться нехай. Теорія теорією, звісно, але тепер час показати інструктору, як коробку передач смикати треба. Контрол. О, завелися це вже. Як то кажуть, завівся, то вже пів. З таким гумором зараз за вікно опинимось. Поїхали вже. А що, а як їхати? А, фари, точно, фари. Угу. Рухатися по червоним маркам. Угу. Поїхали. Бачите, як льотаю, вообще монстр просто. Аж полетіти через лобове страшно. До речі. А, я та думаю, що пілікає. Не знаю, звісно, як такому дали права водійські, <laughs> зато тепер ми можемо нарешті поїхати до Києва, по якому я якби і хотів покататися увесь цей час на цьому проєкті. Права є, тачка на місці. Ну що, нержавіючка? Поїхали.
Мені то молоко не можна, там лактоза. А якщо з. А, йогурті теж, бля. А якщо з водою його? А не підска... А де всі?
Доброї ночі, пане водій. Спустіть, будь ласка, віконце. Без номерів, без цих включених фар. Голий на автомобілі ще по зустрічній смузі.
Чи дозволено їхати або паркуватися на газоні? Звісно, нельзя.
Звісно, нізя.
От якби mission complete. Петя ніби ну дуже радий повернутися додому. Не Tetris Hall, звісно, але було прикольно зіграти на проєкті наших розробників, а тим паче зробити по ньому перший відос на цей канал. Буду вам ну дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мій перший досвід в цьому форматі лайком, коментарем, що там ще буває, підписочка, можливо. Ну якщо ви ще досі тут, дякую вам за увагу.